Біофізичний профіль плода – це метод оцінки стану дитини під час вагітності. Він є безпечним, тому що для його використання потрібно лише К Т Г, тобто кардіотокографія, та ультразвукове дослідження. Біофізичний профіль плода включає в себе оцінку частоти серцевих скорочень плода, а також деяких ультразвукових маркерів, таких як рухова активність плода, тонус, дихальні рухи, а також об'єм навколоплідних вод. Використання цього методу базується на розумінні фізіології плода і на тому, що плід дуже сильно підлягає саморегуляції, і ці всі маркери ультразвукові, а також маркери серцевих скорочень, вони дуже чутливо реагують на будь-які страждання дитини. Тому саме використання цього методу дозволяє нам зрозуміти, чи страждає дитина чи ні, дуже рано і дуже якісно. Використання цього методу починається, як правило, у більш пізніх термінах вагітності, це після тридцятого — тридцять другого тижня вагітності. Показанням для його використання є або скарги жінки на те, що вона починає менше відчувати рухи дитини, або якщо є зміни під час К Т Г, тобто під час запису частоти серцевих скорочень дитини на плівку. Це показання для того, щоб зробити біофізичний профіль прямо зараз. Або якщо у жінки є якісь хронічні захворювання, хронічна артеріальна гіпертензія, або хвороба нирок, або хвороба щитоподібної залози, або є якісь ускладнення вагітності, такі як ризик передчасних пологів, або прееклампсія, або передлеження плаценти і так далі. Тобто будь-які ускладнення вагітності – це показання для того, щоб робити біофізичний профіль плода. Оцінювані компоненти біофізичного профілю плода, тобто це все, що я перерахувала на самому початку, виставляються у балах, і потім ці бали підраховуються. Саме дослідження ультразвукове під час біофізичного профілю плода може потребувати досить тривалого дослідження від двадцяти до сорока хвилин, іноді більше. Якщо є сумнівні або погані результати біофізичного профілю плода, це показання для того, щоб або його повторювати, в залежності від того, як часто вирішить лікар, або е, госпіталізувати жінку для передчасного розродження. Звертайтесь, будь ласка, до нас у клініку, ми володіємо і цим методом в тому числі, і допоможемо вам вчасно визначити, чи не страждає ваш малюк.